20 березня 1945 року в Ужгороді відкрили першу державну музичну школу. На її урочисте відкриття Міністерство культури України відрядило офіційну делегацію відомих музичних діячів. Відтоді минуло 80 років. Ювілей школа відзначила традиційно концертом. За лаштунками обласної філармонії готуються до виступу кращі учні та колективи Ужгородської музичної школи №1. У залі їх батьки та колишні випускники, які прийшли відсвяткувати ювілей закладу. Пані Валерія свого часу провчилася у школі всього 2,5 роки, але встигла прикипіти до музики і пов'язати з нею своє професійне життя.
Дуже приємні враження, дуже приємні погади. На жаль, буквально недавно мого викладача не стало, Михайла Михайловича Керецмана, який мені привив любов до музики. Мабуть, він був одним із перших надихачів, щоб я далі продовжувала і йшла в цю професію.
За 80 років школу закінчило понад 4,5 тисячі учнів. Чимало з них стали відомими музикантами.
Більше ніж 4,5 тисяч учнів закінчили за 80 років цю музичну школу. Велика кількість із них стала професійними музикантами. Майже всі керівники творчих колективів Закарпатської області – це випускники нашої школи. Наші випускники по всьому світу.
Сьогодні навчається в школі 640 учнів. Усі вони талановиті і є учасниками шкільних музичних колективів. Під час ювілейного концерту звітували, чому навчилися. Арон виступив солістом разом зі струнним оркестром.
Мені спершу було відчуття дуже багато страху, але потім вже був дуже свободним і почував себе дуже добре. Я дуже хотів грати на скрипці, коли не пам'ятаю ім'я артиста, але коли я почув скрипку, мені так сподобалося, що я теж хотів грати на такому інструменті.
Сьогодні у школі навчають грати на всіх музичних інструментах, крім бандури та цимбалів. Андрій обрав валторну.
Мені на вихідних та канікулах було скучно, тому мама предлагала різні заняття, і я вибрав музику.
Цей інструмент мені сподобався по формі, та коли мені показував вчитель його, я обрав саме його.
Є у школі також вокальний відділ, ансамбль «Перлинка» та два великі хори учнів молодших та старших класів.
Я люблю просто співати, в мене захоплення співати. Це кайфово.
На сцені разом з наймолодшими учнями школи камерний хор «Кантус». Виступив також фестивальний оркестр випускників школи минулих років. Часто у школі навчаються поколіннями. Ксенія каже, що вся її родина дуже любить музику.
Моя сім'я музична, всі, всі, всі люблять співати, танцювати, грати. Моя сестра грає на віолончелі і на фортепіано. Мама на фортепіано і я на фортепіано. Я думаю, що мій молодший братик теж буде навчатись в музичній школі. І я думаю, він піде на електричну гітару.
Ксенії подобається виступати і складати мелодії.
Виступати дуже подобається. Всі хлопають, ти граєш в такому гарному наряді. І це мене більше заспокоює. Я люблю, коли мені немає чим зайнятися, я сідаю і можу зробити свої якісь мелодії.
Нікіта – піаніст та вокаліст музичної школи. Втім, сьогодні у нього інша місія.
Сьогодні треба зібрати цю повну буксу.
Для чого ці гроші, ці збори і як
Ну, потім на ЗСУ це віддати. Як говорить більшість, то, що випускнику, який випустився зараз на війні.
Від початку повномасштабного вторгнення усі заходи музичної школи мають благодійну мету. Під час концерту з нагоди ювілею зібрали 42 660 гривень та 85 євро. Їх передадуть на потреби 42-ї окремої механізованої бригади, у якій служить колишній учень школи акордеоніст.